Механічна енергія, потенціальна енергія тіла. Для виконання механічної роботи тіло повинно мати енергію. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Є енергія, тіло може виконувати роботу. Немає енергії, тіло не виконує роботу. І звертаю вашу увагу, що при виконанні роботи кількість енергії тіла зменшується. От я можу записати, що робота дорівнює, значок, цей трикутничок означає дельта, зміну енергії. Робота виконується за рахунок зміни енергії. Було багато енергії, попрацював, стало менше енергії. Якщо у нас робота вимірювалася в джоулях, то і механічна енергія теж вимірюється в джоулях. І зараз я хочу ще акцентувати вашу увагу, що існує два види механічної енергії – потенціальна і кінетична. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії тіл або частин тіла, яка визначається їх взаємним положенням. Тобто тіло має потенціал, в перекладі слова потенціал означає можливість. Тіло може виконувати роботу, коли воно має потенціал до виконання цієї роботи, воно має можливість, тобто має енергію. І от потенціальна енергія теж буває декількох видів. Ну, по-перше, може бути потенціальна енергія тіла, піднятого над поверхнею. Формула дуже проста. Потенціальна енергія є з індексом P дорівнює ем же аш. Є це потенціальна енергія, вимірюється в джоулях, М – це маса тіла, вимірюється в кілограмах. Так, Ж, ми знаємо, це коефіцієнт, постійна величина, дев'ять цілих вісімдесят одна сота ньютон поділено на кілограм. Можна при розв'язуванні задач вважати як десять. І що таке H? Це висота, на яку підняли тіло. Ще один вид потенціальної енергії – це потенціальна енергія пружно деформованого тіла, яка визначається за формулою Е потенціальна дорівнює ка ікс в квадраті поділено на два. Тобто у нас буде тіло, ми його будемо деформувати, або розтягувати, або ще якимось чином. І воно буде, в ньому буде виникати потенціальна енергія. Давайте розберемося, що таке Е? Це потенціальна енергія в джоулях, що таке К? Коефіцієнт жорсткості тіла, вимірюється ньютон поділений на метр. Що таке Х? Це видовження або стиснення тіла.